Виконуємо номер вісімсот сімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Назви покази термометрів на малюнку тридцять сім. Наш малюнок тридцять сім і наші термометри. На першому термометрі у нас мінус чотири градуси за Цельсієм. На другому шість градусів за Цельсієм або плюс шість градусів за Цельсієм. На третьому мінус п'ять градусів за Цельсієм. І на четвертому малюнку у нас плюс два градуси за Цельсієм. Запишемо це. На першому термометрі мінус чотири градуси за Цельсієм. На другому термометрі плюс шість градусів за Цельсієм. На третьому мінус п'ять градусів за Цельсієм. І на четвертому плюс два градуси за Цельсієм. Номер вісімсот сімдесят виконано.